Вітаю, друзі! Я бачу, що короткі конкретні рекомендації знаходять більше відгуків. Ну і вирішив чуть продовжити цю тему і будемо сьогодні говорити про сон, конкретно проблема заснути. Але не менш коротко, але цікаво про а, двох музикантів, які об'єдналися в творчому дуеті, записали шикарніший альбом. Це, ой, трошки погано видно, але, ну, принаймні видно, що один з них грає на трубі, але це не труба, це горн, а другий на бас. Це Тіл Бреннер і Дестер Ігл. Класно вони зіграли, я для вас покажу од-, лише один їхній альбом, Тіл Бреннер і Дестер Ілг. Послухайте, за оцим кю ар я впевнений, що отримаєте насолоду. Ну, впевнений, абсолютно. Навіть не знаю, кому воно не сподобається. Гаразд, вертаємося до теми такої достатньо болючої, суперактуальної, зараз багато порушень сну. Я взявся за тему конкретно не можу заснути, тому що порушення сну – це і інсомнія повна, це і пробудження серед, і скорочення сну. Зараз беру лише одне перше. Не можу заснути. І звів лише до п'яти порад. Ну, я впевнений, що можна було би розширити, та й в мене, по-моєму, там велика презентація на тему, а, як покращити сон, проблеми сну, що таке взагалі сон, велика загадка природи людської. Але конкретика значить конкретика. Отже, тема «Не можу заснути» і п'ять порад, що б я рекомендував, а, і, відповідно, п'ять порад, що роблять люди, але я би не рекомендував робити. Починаємо, звичайно, з того п'ять речей, які варто робити, коли не можете заснути. Є така штука регулярне дихання і дуже конкретна техніка чотири сім вісім. Якщо ви загуглите цю штуку, а я її рекомендую своїм пацієнтам, і вони відмічають дійсно, що воно працює.
чотири секунди повільний вдох на чотири секунди, а семисекундне затримання пауза і восьмисекундний повільний видих. Називається регулярне дихання для включення парасимпатичної нервової системи. Якщо ви ще при цьому будете робити дві інших вправи, це все пункт один, при закритих повіках, при опущених повіках, закриті очі, робити рух очей, ну таке враження, що швидка фаза сну, рухи ж очей відбуваються під час швидкої руху. Причому може бути і під лоб закотити, і вправо відвести. Тільки не робіть надзусилля, щоб не було боляче. Легкий рух вправо, вліво, вниз, можна по колу, вверх. І при цьому ще й попробуйте кілька разів а, по, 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 позівати, зробити відкритий рот, вдихнути, видихнути. І нагадую, ключовий момент з чотири, сім, вісім секунд а, регулярне дихання. Це перше. Друга. Друга рекомендація. Організм звик спати в максимальному комфорті, і тут банальна порада, але мало хто її дотримується, про те, що темне, прохолодне і тихе середовище, я розумію усмішку тих, хто почув слово «тихе», сам живу в цій ситуації, але тим не менше ми повинні прагнути до тишини, не дивлячись на тригер якраз до звуків, тому темне, прохолодне, іншими словами, ваша кімната відпочинку для сну, спальня, або диван, або ліжко, це повинно бути пещерою, а не новорічною ялинкою, де куча освітлювальних, навіть м'яко освітлених приборів і тим більше працюючий телевізор. Отже, тиха, спокійна, прохолодна пещера. Сюди ж відноситься а, пункт, до слова прохолодна, це інтуїтивний рух охолодити голову і перекидання подушки з зворотньої сторони, яка прохолодніша. Значить, подушка повинна бути прохолодна. Не можете заснути, перекиньте подушку, щоб була знов прохолодна сторона. Пам'ятаємо, що сон швидше наступає, якщо те, чим ви накрилися, ну не знаю, чим, хто чим накривається, але якщо воно більш важке, ніж зазвичай. Ні, це не означає на себе навалити все, що тільки можна, і задихатися, але глибший сон під важчим там, простирадлом, ще чимсь, чим ви там накриваєтеся. Тому кімната відпочинку сну – це ваша пещера, тиха, прохолодна, важливо. Голова на прохолодній подушці, тіло навпаки зігріте, але відповідно чуть важчим покривалом накрите.
Третім пунктом я би поставив звичну рутину, вечірню рутину. Така м'яка тілесна рутина. Тобто сюди відноситься теплий душ або короткий фізичні вправи, не інтенсив, ніякого замучування себе фізичними вправами, а короткий розтяг вправ. Оце як потягання вранці, точно так же можна влаштувати собі на вечір. Для мозку це сигнал. Все, скидаємо напруження, розслабляємося, тому потягнулися, випрямилися чи на ліжку потягнулися, напружилися і розслабилися. Супер важлива штука. Дуже добре допомагає. А якщо й комбінувати всім тим, що я говорив попередньо, але поки що це був третій пункт, є ще четвертий, п'ятий. Четвертий пункт я би назвав би його так: мисленнєвий вимикач або перемикач, ні, скоріше вимикач. Метод лічби вівців, він явно недооцінений. В принципі, те, що створює для нас монотонність в нашій голові, воно носить такий гіпнотичний ефект, трансовий ефект. Тому не обов'язково там рахувати череду вівець, можна згадати якийсь фільм, для вас не супердрайвовий і не надто веселий, не бурхливо веселий, який ви наче проглядаєте спочатку до кінця, тільки без значних зусиль. От крутите хроніку якогось фільму, який ви пам'ятаєте ще, можливо, з дитинства, нехай він йде обривками, не треба зосереджуватися, щоб тримати його обов'язково хронологію. Думки точно почнуть скакати з одного епізоду на другий, але от оця монотонність, наче оці череда вівець, про які ми говорили, чи бульбашки, які плавають там в повітрі, ви до них там дотягуєтеся, вони лопають. Тобто оце такий мисленнєвий вимикач, він реально буде працювати. І а, пам'ятаємо, що наш мозк автоматично продовжує роботу дня і часто не дає нам заснути, тому що виконує ще якусь роботу. Значить, роботу потрібно залишити. Але тут потрібно знову мозок обманути. Яким чином? На листок паперу, перед тим, як іти вже лягати спати, зменшивши інтенсивність свого дня і так далі, а занесіть те, що ви хотіли би вирішити, і те, над чим ви думали і не вирішили протягом дня. Просто пунктами. Ні, там не потрібно бути якесь вирішення, бо це знов-таки включення, активація головного мозку. Ні, просто занесіть те, що ви будете робити, те, що ви хотіли згадати. Дайте мозку сигнал, що вся робота залишилася там на папері, на яку-, до якого я вернуся вранці. Це і називається фіксація думок на папері.
Ну, можна було би ще багато чого говорити, але давайте тоді раз коротко, то коротко. П'ять речей я назвав, які потрібно робити, які б я рекомендував. П'ять речей, яких не варто робити перед сном. А стандартна штука – не тягнути телефон у ліжко. Ну, не дивіться його, ну, попробуйте за годину-дві взагалі, щоб оцей гаджет в будь-якому варіанті з голубим екраном від вас відійшов. Він точно вас буде пробуджувати, і мозок дуриться, реагуючи на цей екранчик, як на поток голубого світла, потік голубого світла, а значить ранок. Тому не тягніть телефон у ліжко. Не заїдайте безсоння солодким або важким. Супер важливо. І одночасно не лягайте спати голодні. Легкий, дуже легкий перекус. Ну, йогурт чи що там, я не хочу нав'язувати якісь там харчування, але легке і ніяких там фруктів, овочів, які збурять ваш кишківник. Тому а, тим більше не ковтати солодке, бо дирявий кишківник нічого хорошого вам не дасть. Це умовний термін, народ, який в темі, що таке дирявий кишківник, або хочете загугліть, ви зрозумієте, наскільки на нього впливає глюкоза і фруктоза, і всі взагалі а, цукри. Тому не заїдайте безсоння важкими продуктами, взагалі постарайтесь після восьмої години тільки, можливо, щось там сьорбнути, щоб задовольнити мозок і дати йому спокійно відпочивати. Не намагайтеся, ще один важливий пункт, проявляти зусилля волі, заставляти себе заснути. Оце складно, але я точно знаю, що багато хто, хто проходить через безсоння, намагаються заснути. Чим більше ти себе змушуєш, тим більше ти активуєш цю систему, тим більше і її, і вона порушується. І а, тут насильство не працює, навпаки, воно приводить до стану збудження. Алкоголь на початках може розслабляти, але знаменита фраза «сон алкоголіка короткий, глибокий, але короткий», вона дійсно правдива. Тому, в принципі, алкоголь ніколи не рекомендую, навіть є такі наукові публікації, це правда, а про те, що якщо людина вживала алкоголь до цього, навіть якщо вона не була залежна від алкоголю, просто періодично вживала і ну, задоволення з друзями, а потім відмовляється, її сон покращується, раптом покращується сон. Тому не вживайте алкоголь для розслаблення, тим більше для сну. Якщо він присипляє, то якість сну в нього паршива, нічого потім хорошого не буде. Ну і останній пункт, як не дивно, такий, можливо, смішний, не ображайтесь на безсоння.
Безсоння – це не провал, це, звичайно, сигнал, з яким ми працюємо. Є безсоння, де без медикаментів не обійтися. Я взяв зараз не такі глибокі, важкі порушення, де точно треба давати якісь препарати, і препарати я навіть не буду згадувати, що. Але пам'ятаємо, що сварити самого себе, сварити свій мозок, це, це нічого не дає. А от договоритися з ним, а іноді так хитренько його навіть обманути, це можна. Ну, друзі, я ще раз говорю, я не гонився за якоюсь великою презентацією на тему сну, але я думаю, що якісь підказки у вас тут спрацюють. За кожним із моєю порадою ви можете розширювати свої знання, гуглити, шукати наукові статті на ці теми, там є такі публікації. Точно знайдете десяток інший, але я вам сьогодні попробував дати п'ять плюс, п'ять мінус для того, щоб заснути. Думайте, друзі, думайте.